Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І є інформація, що Забарний може перейти в Реал. І сьогодні ми у цьому відео обговоримо цю інформацію. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Ну що ж, я бажаю приємного вам перегляду. Погнали! Спочатку була інформація, що П С Ж цікавиться Забарним. Але, але, є одне але. Ми знаємо, що Забарний туди не перейде. І всі знаємо, чому не перейде. Далі я у відео своєму розповім, чому він туди не перейде, а куди може перейти. В топовий клуб, до речі. Але Забарний не перейде в П С Ж. Як ми всі знаємо, в П С Ж грає гравець не до країни чотириста чотири Сафонов. Якщо б Забарний туди перейшов в П С Ж, я думаю, були б якісь сутички. Кращий варіант би був Сафонова б десь віддати в оренду на два або п'ять місяців, і Забарний перейде в П С Ж. І з'явилася нова інформація, що Забарний може перейти в Реал Мадрид. Як всі кажуть, Хала Мадрид. Це так кажуть фанати Реал Мадриду. Але цей перехід може і не відбутися. Ну, я думаю, що цей перехід відбудеться. Ну, як ми всі знаємо, що Карвахаль отримав моторошну травму в матчі проти Вільяреалу. І я думаю, що Забарний перейде в Реал, щоб замінити на деякий час Карвахаля. Бо Карвахалю дуже довго, якщо не помиляюся, відновлюватися, якщо там лікарі не начудять. Але з'явилася інформація, що Реал слідкує за Девісом. Але є ще інформація, що Девіс міг перейти в Барселону. Ну, краще Девісу перейти в Барселону, а замість Кунде. Бо Кунде, як на мене, так собі Кунде грає. Хай Девіс краще в Барсу йде. На момент того, коли я записую відео у неділю двадцять дев'ятого грудня, з'явилася нова інформація, що Трент Олександр Арнольд може перейти безкоштовно в двадцять п'ятому році в Реал Мадрид. І це було дуже погано, тому що Трент би грав на місці Карвахаля, там би, якщо б перейшов Забарний, він би грав.
Ну, я думаю, що Забарний все-таки ж перейде в Реал Мадрид. Але думаю, що Трента Олександра Арнольда перехопить хтось. Напевно, Інтер. Ну що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Всім дякую за перегляд. Ви були на це футболісімо!